Кодексу Кодексу України про адміністративне судочинство також передбачено вичерпний перелік підстав для зупинення адміністративного провадження, і серед них також відсутня така підстава, як роз'яснення рішення. В частині один статті сто сімдесят Кодексу України про адміністративне судочинство зазначено, що якщо судове рішення є незрозумілим для когось із сторін, суд, який його ухвалив, за заяву осіб, які беруть участь у справі, або державного виконавця, ну, ухвалою роз'яснює своє рішення, але не змінює при цьому його, ну, не, не змінює при цьому його тексту. Тобто навіть якщо будь-яке роз'яснення судом буде надано, текст рішення буде залишений в силі і нічого нового суд не, ну, суд для, ну, обласної ради не надасть. Далі підемо. В частині чотири статті сто сімдесят Кодексу України, ну, про адміністративне судочинство зазначено, що подання заяви про роз'яснення судового рішення зупиняє тільки перебіг строку, встановленого судом для виконання судового рішення. Ні в, ні в якому разі не зупиняється ні саме виконання рішення, не гальмуються ні постанови державного виконавця, ні в будь-якому разі судовий процес ні в якому разі не, не гальмується. Отже, фактично, якщо проаналізувати навіть оці чинні норми законодавства, то можна дійти висновку, що саме Корнійчук О В та підконтрольні йому посадові особи без належних на те підстав займаються ухилянням та перешкоджанням виконання рішення суду вже фактично третій день, яка у нас вже є. Далі постанові державного виконавця, Кодексі законів про працю України та законі України про місцеве самоврядування. Зокрема, як вже нам відомо, що ну, постанова суду, вона скасовує незаконне рішення депутатів облради номер сімдесят дев'ять від е, ну, номер сімдесят дев'ять про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Рівненської обласної ради е, Ковальчука ну, В О. Відповідно, якщо це рішення сімдесят дев'ять скасоване, то рішення номер один депутатів Рівненської обласної ради від вісімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, воно є не скасованим і воно залишається дійсним. Тобто фактично це уже акт, на підставі якого Рівненська обласна рада поновлює на посаді відповідно вже чинного голову облради Ковальчука. Скасування взагалі вище зазначеного цього от рішення, воно, ну, воно, воно уже за собою не тягне призначення якихось нових сесій, нових голосувань і нових, і фактично нових рішень депутатів. Також так само з цієї ж самої постанови суду видно, що ну, зазначено, що Ковальчук має бути поновлений на посаді негайно. І відповідно до частини один статті двісті тридцять п'ять Кодексу законів про працю, звільнений без законної підстави працівник повинен бути поновлений на попередній роботі органом, що розглядає трудовий спір.
Тобто, е, не, тобто незаконність звільнення Ковальчука, вона вже підтверджена постановою суду. А згідно частини шість статті сорок Кодексу законів про працю України, поновлення колишнього працівника на посаді є підставою розірвання трудового договору з тим працівником, який обіймав цю посаду на даний час. Тобто фактично сам факт поновлення судом Володимира Ковальчука на посаді вже є підставою розірвання трудового договору з, з, ну, з Корнійчуком. Фактично, знову ж, ніякого рішення сесії обласної ради, ніяких, і ніяких інших закон, ну, ніяких інших документів, які, про які нам розказує Корнійчук, не, взагалі не може бути про них мови, тому що вони в цьому випадку не потрібні, оскільки навіть так само відповідно до частини два статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування, голова ради вважається звільненим з посади з дня припинення ним депутатських повноважень або повноважень голови. Як я вже тільки що зазначав, ну, частину шість статті сорок, поновлення працівника на посаді є підставою розірвання трудового договору з колишнім працівником. Тобто фактично факт, факт поновлення Володимира Ковальчука на роботі вже є підставою звільнення Корнійчука без додаткових якихось голосувань депутатів облради або без будь-яких додаткових документів. Тому ми вважаємо, що у, ну, що у, у нашій справі відсутні будь-які обставини, що перешкоджають або ускладнюють е, виконання постанови адміністративного суду та постанови державного виконавця. І ми вважаємо, що єдиною обставиною, яка заважає нормально працювати Рівненській обласній раді та заважає виконати нам вище зазначені постанови суду, це саме небажання голови обласної ради змиритися з тим, що, ну, що ну, їхнє, їхня діяльність визнана відповідно незаконною, і, ну, і вони, ну, і вони відмовляються відповідно виконати постанову. Я вже буду зараз зачитувати.
Клим зараз.
Відповідно, відповідно, фактично виникає така колізія, що де юре е, е, обласною радою вже керує пан Володимир, але де-факто, е, але, але, але де-факто нам заважають до кінця виконати це рішення, ну, виконати цю постанову суду пан Корнійчук, тому що він, ну, тому, тому що він відмовляється фактично її виконувати, він нам ускладнює процес, він заважає нам працювати, тому він не дає нам змогу в повній мірі виконувати свої дії.
Ну а подальші дії, які ваші?
За, ну, на, наші подальші дії будуть заключатися у тому, що ми, що ми вже сьогодні будемо знову приступати до виконання своїх трудових обов'язків і фактично Пробувати вже починати працювати, тому що ну, затягування на три дні вже цієї епопеї, яка повинна була вирішитись в той же день, коли було видано, видано постанову суду і постанову про відкриття виконавчого провадження, вона колись вже має завершитись. То не, ну, не всі працівники саботують виконання, тільки деякі працівники, які, які відповідно, можливо, у змові з уже колишнім головою облради Корнійчуком, або, можливо, вони якісь свої особисті, ну, переслідують якісь свої особисті цілі, тому фактично вони також була проведена розмова з кожним з цих працівників, який відмовляється виконувати розпорядження чинного голови обласної ради Володимиром Ковальчуком, і відповідно жоден з цих працівників не надав будь-якої законодавчого обґрунтування своїм діям. Ніхто із них не звернувся до будь-якої посадової інструкції, не звернувся ні на регламент, ні на інший законодавчий акт. Фактично, крім того, фактично, крім їхніх власних переконань, уже третій день, ні, уже, уже третій день не надається громадськості жодних роз'яснень.
А як бути з депутатами, які, ну, принаймні, таке, таке враження складається із матеріалів там в інтернеті, що депутати от кажуть, що ми не хочемо там з Володимиром Ковальчуком працювати як з головою. От принаймні я таке бачу візуально.
Ну, Ну, проблема в тому, що депутати можуть казати будь-яке, що, ну, будь-що, що їм завгодно, але, але їхнє, ну, ми ж розуміємо, що це політика, є опозиційні сили, є провладні сили, і, і, і як правило, як правило, якісь депутати з якимось депутатами не хочуть працювати. Це нормально, але, але, ну, але якщо вони, якщо вони не хочуть працювати, то хай, то хай працюють, ну, то хай свою якусь небажання висловлюють в законний спосіб, а не їхні, а, а не вони зібрали якусь псевдосесію, цю сесію призна, цю, цю сесію визнали незаконною, скасували рішення цієї сесії, постановили постанову суду, відкрили, ну, відкрили постанову, ну, винесли постанову про відкриття виконавчого провадження, і вони зараз розказують про те, що вони там щось не хочуть. Як, ну, ми зараз не роздумуємо про звільнення працівників, про звільнення будь-яких працівників, оскільки це зараз недоречно і повинно, і треба, ми зараз займаємося більш важливими питаннями, тому що обласна рада не може нормально функціонувати, за цим слідкує Україна, і, ну, і нам не подобається те, що Рівненська область стала таким от об'єктом для, ну, незрозумілих якихось.
До ре- До речі, при мені жодного працівника, ви ж згадайте, пані Алла, тримала на контролі, це, до речі, е, ну, ми з вами постійно розмовляли, правильно, за всі чотири місяці. Жодного працівника не було звільнено, один працівник лише був переведений, пані Кравчук, начальниця комунального закладу, в аптека ліки. Ну, тобто жодного працівника не було звільнено.
За, за місяць діяльності пана Каринчука був під тиском звільнений пан Стасюк, це заступник керівника апарату. Він вже написав заяву про звільнення. І зараз чинять тиск шалений на начальника комунальної власності пан, пані, пана Юрія Нелабовича, який вже так само, можна сказати, постраждав від місяць за місяць часу, і вже йому готують там документи, там пресують його і так далі. Він вже в п'ятницю, десь в першій годині дня, з підвищеним тиском і гіпертонічним кризом був, швидка його забрала. Тобто люди страждають уже тут від політичних переслідувань. Я в своїй діяльності не робив ніяких політичних переслідувань. Весь той апарат, який працював до мене, фактично працював і під час моєї каденції, і буде працювати. А по деяким працівникам, яким ви кажете, будемо давати, хай дають правоохоронні органи, ну, об'єктивну оцінку, хто працює, хто фаховий фахівець, ми ніколи в нього хліба не будемо забирати.
А можна я тоді уточню? Минулого тижня я розмовляла, власне, з паном Руслан, Ростиславом Стасюком, і він е, говорив, що він абсолютно добровільно написав заяву на звільнення.
Ну так, звичайно, що ж де ж він ж буде говорити, що...
Ну, але при цьому він був навіть виглядав досить таки щасливим. Чому ви говорите тоді про тиск?
Ну, ну я розумію, да. Для кого, розумієте, для кого щастя піти, щоб не бути щось зроблене з ним, а для когось нещастя, розумієте, хто може сказати, проявити свою позицію, а хто не може проявити свою позицію.
Тобто пан Стасько не міг проявити свою позицію, то тому пішов.
Я не знаю, будете в нього детальніше питати, я знаю просто внутрішньо, як до пана Стаська. Він хотів працювати далі в апараті обласної ради.
А щодо пана Нілабовича, можете уточнити, що саме за тиск чинився? Тому що, наскільки мені відомо, пан Нілабович одразу після вашого звільнення пішов на лікарняний і до минулого четверга так і не виходив на роботу.
Я знаю, що він був на лікарняному, і на нього тиск чинився і під час лікарняного. Тільки він вийшов, ну він нехай дасть, я думаю, оцінку, який тиск і що сталося з ним саме, він сам дасть.
Ну, а який саме тиск? Можете детальніше розповісти?
Але я просто знаю по ситуації, що коли він вийшов на роботу, то йому почали погрожувати звільненням по статті, догани дати. Ну, як, знаєте, як в Трудовому кодексі, якщо ти не хочеш звільнятися, то тобі, е, тобі кажуть, що тобі зараз одну догану дадуть, другу догану, а потім по статті звільнять. От йому погрожували в такий, таким чином, його забрала швидка. Далі будемо знавати сьогодні, як у нього стан здоров'я, який план дій наш буде.
То пан Нілабович якийсь із рівненських лікарень?
Тобто, так, тому ми зараз будемо робити, щоб і ви слідкували, що ми ні за ким не переслідували нікого в своїй діяльності, а тут в практиці Уже, можна сказати, фракції блоку Петра Порошенка вже є переслідування. Тобто, які двох людей, яких я взяв на роботу, да, уже в діяльності хто як і кого залишає на роботі.
Скажіть, будь ласка, ви цікавилися станом здоров'я жіночки, яка в п'ятницю потрапила у лікарню, чи чуєтеся винним в цьому?
Е, ми працюємо в плані юридичному і законодавчо вірному. Розумієте, те, що пише пан прес-секретар бурштинового короля пан Мініч, щоб задавали ви ці питання, ну а це як відвертим тролінгом я не можу назвати такі питання, то на такий тролінг я буду говорити, що пані Галина відчувала себе досить комфортно, коли під час нашого спілкування у нас є зафіксовано на відеокамери все, е, можу вам надати відео, е, копію відео, де пані Галина чудово себе відчувала, коли тільки зайшов пан Сологуб в кабінет до нас, де ми стояли і нормально спілкувались, і сказав, тобі що погано, на що пані Галина навіть не відповіла, чи погано, чи ні. І він сказав, тоді я викликаю швидку. Ну, то якщо людина, керівник апарату сам викликає швидку свого власного бачення, тому що бачить, що правова позиція і законодавче забезпечення вже нема куди діватися, ну то, звичайно, якщо він сам викликає швидку, ну то це його позиція. Наша позиція була в юридичному плані вірна. Я підписав розпорядження, воно мало бути зареєстровано, це розпорядження. А вони зробили всі ті дії, які зірвали реєстрування цього розпорядження.
Дозвольте уточнити, тобто вона в лікарню не потрапила і з нею все добре?
Е, уточніть ви, будь ласка.
Е, Ви не знаєте, ви не цікавились?
На поки на даний момент не знаю. Зараз я на прес-конференції, зараз підемо, я взнаю все.
Дякую.
Скажіть, чи збираєтесь ви скликати сесію?
Коротко, в якому стані жіночку, яку в п'ятницю забрала швидка, тому що Ковальчук говорить про те, що е, то неправда, що її забрала швидка, окрім того, ну він каже, що не цікавився її станом, але вона почувалася добре.
Відповідно, як можна було розписувати на такого суддю таке дуже серйозне рішення для ради, ну, якби виникає питання. Тому він виніс рішення, абсолютно не думаючи про те, яка там буде далі його кар'єра.
Ні, в неї справді дуже непростий стан, да?
Все.
Коли е, на чолі з Ковальчуком зайшла велика кількість людей.
Угу.
Е, Процес, процес розписання я не знаю, але дуже дивно, що попадає на такого суддю така справа.
Зайшли і почали тиснути, примушувати робити які дії, які вона вважала, що вони є протизаконними. Да? Вони довели людину, справді поблідніла.
Дуже дивно.
На що вона попросила, щоб її викликали швидку. Викликали швидку і людину забрали в лікарню. Я постійно з нею на зв'язочку і питаю, який в неї стан. Вона трішки зараз вже відійшла, тиск збили вже безпосередньо в лікарні.
Вона зараз в лікарні знаходиться.
Так, так.
Угу.